В день захисту дітей Миколу Деркача та дим'яна половинку поздоровав В'ячеслав Задорожний на честь свята він подарував дітям музикальний центр та фотоапарат. Хочеться, щоб ти, от найкраще, і періоди в житті запечатлити цим фотоапаратом. і був достойним жителем міста Кривого Рога і своїм трудом прославив його. Добра, здоров'я і удачі тебе. делали і будемо делать все, щоб ви, діти наші, чувствовали підтримку, Не на словах, а на ділянку. Магнітофон, Щоб весело було. Тільки не забував ще учить уроки. Понял? Все, удачі. Для дітей та їх батьків, які опинилися в складних життєвих умовах, ціна будь-яка увага, особливо в цей день. Мені вручив В'ячеслав Казимірович фотоапарат. Мені дуже приємно, Спасибо. Так як сьогодні. Праздник, День защиты детей. и так как постоку я мать одиночка малообеспеченная. И вот я очень благодарна, что обратили внимание на меня, наше государство, как бы да, и как-то хоть какой-то приятный подарок сделали ребенку. Я люблю слушать музыку. И Большое спасибо депутату, что он мне подарил такой подарок.